Значне покращення у роботі для швидкого та точного пошуку місць витоку Львівводоканал використовує сучасне обладнання. Трасопошуковий комплект підприємство отримало на початку року. Це обладнання дозволяє виявити навіть незаконні врізки.
Зараз ми поставили два датчики на трубу, які сканують, ну, водопровід на наявність скритих витоків. І мені моє обладнання показує, що тут витоків немає. Отут я бачу рух води. Якщо витоків немає, рух води є рівномірний. Якщо є тріщина або дирка, всі коливання води і будь-які відхилення від норми, я це бачу тут. Раніше ми, на жаль, могли сказати, де є витік, але типу, там могла бути похибка два-три метри. От. Значить, зараз ми кажемо дуже точне місце. Раніше це могло тривати день-два навіть, але зараз це дві-три години триває.
Також Львівводоканал отримав сучасне обладнання для телеінспекції каналізаційних мереж. Воно допомагає виявити дефекти. Це роботизований механізм на колесах із відеокамерою.
Їде по трубопроводах всередині нього, а також є монітор, за яким оператор стежить, керує ним, обстежує внутрішній стан трубопроводу. Ця камера працює від діаметру триста міліметрів і більше. Ну, вона багатофункціональна, вона обертова, вона повертається на місці, тобто ми можемо детально доїхати до якогось конкретного місця і визначити сам характер якогось пошкодження.
Сучасне обладнання для Львівводоканалу у січні придбав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Вже є гарні результати роботи.
Ми проаналізували той самий період за попередній рік, і ми побачили, що ми на двадцять п'ять відсотків знайшли більше скритих витоків порівняно з минулим роком. Тобто є вже серйозні результати, і це, в свою чергу, дозволило нам скоротити наші загальні втрати води десь орієнтовно на один відсоток.
Загальна вартість нового обладнання – близько шести мільйонів гривень.